Оце сижу я перед черговим кущем порічки, <laughs> коли вона вже закінчиться, у мене вже сил немає ніякої з цією порічкою. І думаю, точніше згадую, дитинство, коли мама кожного ранку прокидала, от ми приїжджаємо десь чи з Києва, чи, чи взагалі ще зовсім молодими, коли були школи, приходиш, там на якусь дискотеку сходив, зранку так хочеться виспатися, а зранку мама поспати не дає, і кожен ранок одна і та ж історія. Діти, вставайте, бо дуже багато роботи. А ти оце лежиш і думаєш, от стану дорослою, та щоб я коли-небудь зранку оце ні світ, ні заря вставала, та ніколи буду відсипатися, якщо мене ніхто не буде змушувати рано вставати. І от запитується, нащо воно мені? Ну відпочинь, ну сядь, перепочинь, тобі тієї порічки мало, тобі не то варення мало, ну воно тобі потрібно. Ні, це кожного разу вигадуєш собі роботу. Да, у мене сьогодні такий бубнящий настрій. Слухайте. <laughs> Або не слухайте. У вас така сама біда, чи ні? Чи, чи ви забили просто на це і живете спокійно, насолоджуєтесь життям? Чи такі самі скажені, як і я?